Добрий день, друзі. Вітаю. До вашої уваги післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Чорноморець» Романа Григорчука. Будь ласка, ваші враження щодо сьогоднішнього поєдинку.
Ну, враження в мене різні. Не знаю, що так людей цікавить більше. Я, може, чекаємо питання, якщо є більш конкретно, щоб.
Пане Романе, в якому, якщо можна питання, в якому настрої залишали перший тайм? Все виходило у команди 1-0, і ось червона картка, і зовсім потрібно вже було перебудовуватися.
Та тут мова не йшла про настрій, і ніхто не думав, який у нас настрій. Це нікому не цікаво, і ми повинні просто діяти, виходячи з ситуації, яка склалася. Склалася ситуація, що ми залишились в меншості, відповідно, всі наші думки, все те, про що ми говорили, це було якраз тема гри 45 хвилин в меншості. На цьому ми присвятили перерву, і в другому таймі ми діяли по тому плану, який вже ми для себе, ну, скажімо так, оприділили в перерві гри.
Виходячи з тих подій, які відбулися на полі, підсумковий результат 1-1 – це позитивний результат для Чорноморця?
Ну, я не можу сказати, так як склалося, що ми грали 45 хвилин в меншості, ну, напевно, так. З другої сторони, мені, ну, не знаю, ну що з другої сторони, кому це буде цікаво, що з другої сторони. <laughs> В цій ситуації все як було, да, ну що, 1-1, приймаємо цей результат таким, як є. Да, що ми будемо гнівити Бога і зараз говорити про якісь віртуальні речі? Це таке припущення тільки можуть бути.
Якщо дозволите ще питання, у другому таймі команда виконала всі настанови тренерські якості в плані захисту?
Звичайно, команда все діяла, ну, так, як ми домовились, в тактичному плані, в стратегічному плані. Так, звичайно, ми хотіли, верні, не так не сказати, що хотіли. Ми сподівалися, що в нас будуть деякі моменти атакувальні, де ми зможемо більше загрозити, більше разів загрожувати воротам суперникам, чим воно було на самому ділі. Все, дякую.
Колеги, знову вітаю. До вашої уваги післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Олександрія» Руслана Петровича Ротаня. Будь ласка, ваш загальний коментар по грі спочатку.
Доброго дня. Коментувати, мабуть, тяжко, особливо коли це череда нічиїх, да, трошки, скажімо так, моральний стан підкашує, але ми повинні з цієї ситуації завжди виходити разом, і я рахую, що ми на правильному путі. Да, коли м'яч не лізе, це прикро, це неприємно.
Але це також і характер, але це і воля до перемоги. В цьому компоненті ми повинні ще прибавляти, більше хотіти перемоги. Що стосується самої гри, то, мабуть, в мене нема претензій до хлопців, окрім 20 хвилин в другій половині першого тайму, де ми після, я рахую, дуже якісних 25 хвилин ми сіли, і це є проблема, і нам потрібно з цим боротися, тому що це проблема, скажімо так, характеру, що в нас щось не виходить, ми не змогли забити, і психологія, мені оце така психологія дуже не нравиться, і я її потрібно в команді змінити, і я буду старатися це зробити якомога швидше. Тому що не можеш, коли ти не забиваєш момент, коли ти володієш м'ячем, коли ти настирний, одразу вступаєш в відбір агресивний, потім просто сідаєш і десь ховаєшся, треба відпочити. Такого у нас не може бути, ми повинні... Відпочинок у нас є 15 хвилин між перервами. Тому це моя проблема. А так, я хочу сказати, що хлопці хотіли, але треба реалізовувати моменти, ті, які особливо в другому таймі, де були вже в більшості, доводити більш раніше до перемоги. Що стосується Чорноморця, це дуже організована команда, ми це знали, ми їх добре вивчили. Тому грали за гарною командою, результат маємо такий, який є, тому ми повинні прийняти його.
Дякую.